Кайдашева сім'я. Іван Нечуй-Левицький. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати канал або стати його спонсором. Завдяки тарифу «Нетерплячий котик» і вище ви будете отримувати матеріали, які я викладаю на канал раніше за інших. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. Також я проводжу онлайн-медитації, тож, якщо захочете повзаємодіяти зі мною особисто, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Шлях до себе». Посилання також під відео. А ми починаємо. В скрині в Кайдашихи лежало полотно, в котрому, може, третя нитка була напрядена Кайдашихою. Карпові та Мотрі стало ще важче дивитися батькові в руки. Лихо в хаті тільки затихло і притаїлося, неначе гадина зимою. Весняне тепло кинуло на ту гадину перше молодиці. І гадина підвела голову, засичала на всю Кайдашеву хату, на все подвір'я. Після покрови Кайдашиха витягла зі скрині два сувої полотна. Один сувій давніший, товстого та недобре вибіленого полотна, а другий – тонкого, гарного, напряденого вдвох із Мотрею. Кайдашиха покраїла товсте полотно на сорочки для старого Кайдаша, для Карпа, Лавріна і Мотрі, а собі одрізала тонкого полотна на три сорочки і зраз сховала сувій у скриню. А мені, мамо, не одріжте тонкого полотна, хоч на одну сорочку на празники? Спитала Мотря, на силу здержуючи голос. Мене товста сорочка ріже в тіло, а ти, Мотре, ще молода. Носи тим часом товсті сорочки, сказала Кайдашиха. А ви думаєте, мене товста сорочка не ріже в тіло? Та бач, дочко, ти не ходиш до панів, а мене пани й попи просять варити обід. Кличуть до себе в покої вечерять. Ще й у покоях кладуть спати і подушки під боки стелять. Як же таки мені йти між такі люди в товстій сорочці? Хоч мені й пани не стелять під боки пухових подушок, але ж і я пряла на тонке полотно, може, більше од вас, сказала Мотря. От і більше. Що лаялась, то й справді більше. Не звикай до тонких сорочок, бо ще хто зна, як буде тобі на своєму хазяйстві, сказала Кайдашиха. Як вже там не буде, а гірше не буде, як у вас. Коли б хоч одну тонку сорочку откраїли на святки, чи вже ж я в вас і того не заробила? Оце причепилась причепа. Про мене бери все полотно та й закутайся у його з головою. Так вже настирилася мені, що я вже й не знаю, як от тебе отчепиться, сказала Кайдашиха.
Мотря одвернулася од вікна і вперше заплакала от того часу, як переступила через свекрів поріг. Вона почутила, що свекруха кривдить її в тому, до чого вона доклала багато праці своїх рук. Вона втерла крадькома сльози рукавом. Мотря взяла от країни для неї полотно і швиргонула його на лаву. Довго лежало воно на лаві, надувшись, неначе сердилося на невістку. Мотря достала зі скрині червоної та синьої заполочі і вже надвечір сіла вишивати рукава квітками. Квітки виходили здорові та лопаті, неначе вона вишивала їх на мішку або на рядні. Мотря плюнула, покинула шити розкішний хміль і тільки подекуди поцяцькувала рукава пружками та маленькими зірками. Пошила Мотря сорочку, випрала і наділа. Товсте полотно синіло, неначе бус. Вона глянула в дзеркало, і для неї здалося, що в такій сорочці в неї лице почорніло і брови стали не такі гарні. Була я в батька, було моє личко біленьке і брови чорненькі, а в свекра личко моє змарніло і брови полиняли, подумала Мотря, роздивляючись на себе в дзеркалі. З'їсть свекруха, люта змія, мій вік молоденький. Свекруха пішла до шинку і на підпитку судила свою невістку на все село, що вона нічим не догодить невістці. Що справить, то все для неї погане та дешеве, та не до лиця. Молоді молодиці все чисто переказували Мотрі, як її судить у корчмі свекруха. Постривай же, свекрухо, не буду я більше для твоєї панської шкури на тонке полотно прясти, подумала Мотря, і з того часу вона стала прясти починки собі окремо та ховать в свою скриню. Навіщо ти, Мотре, ховаєш починки в свою скриню? Спитала Кайдашиха. На те, що треба. Не буду ж їх їсти, одрубала Мотря. А може, й поїси, хто тебе знає, сказала Кайдашиха. Не бійтесь, не понесу в шинок, не проп'ю і не буду на підпитку судити, як ви мене судите. Що ж ти з ними думаєш робити? Спитала мати. Помотаю на мотовило, осную та вироблю собі тонкого полотна для сорочки. Може, і під мої боки хтось постеле подушки. Кайдашиха догадалася, до чого воно йдеться, і трохи стурбувалась. Пряла вона ліниво, а Мотря дуже пильнувала коло гребеня. Вона боялася, щоб Мотря часом не випряла всього пряжва. То це ти думаєш збиратися на своє хазяйство моїм прядивом? Спитала Кайдашиха. Прядиво таке ваше, як і моє. Хіба я не брала конопель, не мочила, не била на бительні, не терла на терниці, може, більше од вас? Кайдашиха замовкла. Для неї здалося, що невістка того не зробить, а тільки мститься над нею за товсті сорочки.
Одначе одного дня по обіді Мотря витягла зі своєї скрині 10 товстих починків, взяла мотовило і хотіла мотать. Кайдашиха побачила, що то не жарти, і спахнула. «Чи ти жартуєш, молодице? Чи зі мною дражнишся?» – спитала в Мотрі свекруха. «В мене нема жартів», – сказала Мотря, махаючи мотовилом, котре гойдалося в її руці і черкалося об сволок. Кайдашиха зобідалася. «Дай сюди мотовило, це не твоє, а моє. Принеси от свого батька та й мотай на йому. Про мене свої жили», – крикнула Кайдашиха і ухопила рукою мотовило. «Ба, не дам, бо й мені треба», – отказала Мотря, не випускаючи з рук мотовила. «Дай сюди, кажу тобі», – крикнула на всю хату Кайдашиха, люта от злості. «Я сама зараз буду мотать». «Ба, не дам, у вас нема чого мотать, бо ви нічого не напряли», – крикнула і собі на всю хату Мотря і ухопила мотовило обома руками. «Геть собі, як нечистій матері! Дай мотовило, кажу тобі!» – зарепетувала Кайдашиха вже не своїм голосом і вхопила мотовило обома руками і ще й потягла до себе. «Ба не дам! Хіба будемо битись, чи що?» – крикнула Мотря і сіпнула до себе мотовило. «Дай! Ба не дам! Дай, кажу тобі! Не дам!» Молодиці підняли гвалт. Чоловіки позбігалися у хату, їм здалося, що молодиці б'ються. Серед хати стояли свекруха і невістка і сіпали кожна до себе мотовило. Обидві були люті, в обох очі блищали. Починок качався долі. Старий Кайдаш, Карпо і Лаврін повитріщали на молодиць очі, не знаючи, от чого скоїлася між ними така сварка. Свекруха і невістка так розлютувалися, що й не примітили чоловіків. «Дай сюди, бо як пхну, то й ноги задереш!» – кричала Кайдашиха і сіпала до себе мотовило. «Очепіться, бо й я вмію пхатися!» – кричала Мотря несамовито і тягла до себе мотовило. «Чи ви подуріли сьогодні, чи показилися?» – сказав Кайдаш. «Чи в хрещика граєтесь? Покиньте мотовило!» Молодиці його не слухали і тягалися по хаті з мотовилом, не зважаючи на його слова. «Та це вони, мабуть, в ворона граються», – обізвався насмішкувато Лаврін. «Це добра іграшка. Мотре, покинь мотовило, бо як ухоплю кочергу, то поб'ю тобі руки». Кайдаш ухопив кочергу і замірився на молодиць. Вони його ніби й не бачили, і все репетували та лаялися. Старий Кайдаш постив, бо тоді була п'ятниця. Він був голодний і сердитий. Жіночий крик дратував його. «Покиньте мотовило, бо таки впечу обох по спині кочергою!» – крикнув він на всю хату. Молодиці стояли бліді, як смерть, і от злості ледве дихали. Вони вже не мали сили самі покинути те мотовило. Кайдаш кинув з усієї сили об землю кочергою, вихопив з їх рук мотовило і потрощив його на цурпалочки. Свекруха й невістка розійшлись набік.
Чого ви лаєтесь? Чого ви сваритесь? Почав Кайдаш. Господи, сьогодні свята п'ятниця, а вони тебе, неначе на злість, тільки до гріха доводять. Нащо тобі, Мотре, те мотовило? Буду свої починки мотать, одначе в вас доброї сорочки не заслужиш, сказала Мотря. Вона хоче прясти собі на полотно нарізно од нас. Вона хоче прясти собі на полотно нарізно од нас, сказала Кайдашиха, ледве дишучи. Нащо тобі прясти нарізно? Чи тобі хто полотна не дає, чи що? Спитав Кайдаш у Мотрі. Хочу прясти, бо маю право, сказала Мотря. Ставте тату мерщій хату через сіни, обізвався Карпо. Ти б лучше свою жінку трохи приборкав, щоб не так високо літала, сказав батько. Хіба моя жінка курка, щоб я їй крила уборкав, сказав Петро. Карпе, не дратуй мене, коли хочеш, щоб і в тебе була ціла чуприна. Далеко вам до моєї чуприни, обізвався Карпо. Ти думаєш, що в мене руки не доросли до твоєї чуприни? Крикнув батько. Мабуть, уже переросли. Мати кривдить жінку, а ви мене, сказав Карпо. Хто ж тебе зобижає? Хіба я тобі їсти не даю? Крикнув батько. А хіба ж ви дали мені коли хоч копійку в руки? Я роблю, а ви гроші в свою скриню ховаєте. Нащо тобі гроші? Хіба хочеш їх пропить? Сказав батько. Хоч би й пропить, яке вам до того діло, сказав Карпо. То ти мене будеш на старіть вчити? Кричав старий Кайдаш, блідий, як смерть, та все приступав до Карпа. Тату, не лізьте, я роблю і маю право на своє добро, одрізніть нас. То ти через свою дурну жінку будеш мене цвікати таке в вічі. Чого ти, бісова дочка, гризешся з матір'ю? Крикнув старий Кайдаш, махаючи поламаним мотовилом. Чи ти хочеш бути найстаршою в хаті, чи що? Чи ти хочеш, щоб мати була тобі за наймичку? Я тобі полічу ребра оцим мотовилом. Кайдаш махнув на Мотрю мотовилом і зачепив її по руці. Між батьком і Мотрею став Карпо, неначе з землі виріс. Тату, не бийте Мотрі! Крикнув він несамовито. Яке право ви маєте бить мою жінку? А чом вона не слухає матері і тільки збиває бучу в моїй хаті? Бо не Мотря винна, а мати. Мати всю важку роботу скидає на Мотрю, а сама тільки походеньки та посиденьки справляє. То це ти таке говориш за свою матір? Крикнув Кайдаш. То це ти мені колиш очі через свою жінку? Крикнула Кайдашиха, приступаючи до Карпа з другого боку. От чого я діждалася на старість від своїх дітей. Як ти смієш таке говорити на свою матір? Суворо крикнув Кайдаш і приступив на ступінь ближче до Карпа.
Тату, не наближайтесь, говорив спокійно, але понуро Карпо, стоячи стовпом на одному місці. Через твою жінку, через оте ледащо, та я буду на старість таке лихо терпіти. Крикнула, аж завищала Кайдашиха і вдарила кулаком об кулак перед самим носом у Карпа. Карпо навіть не отхилив голови і не кліпнув очима. Він тільки витріщив їх ще більше, так, що вони стали зовсім круглі. Я поб'ю на тобі оце мотовило на трісочки, як ти не впиниш своєї жінки, крикнув Кайдаш, приступивши до Карпа ще ближче. Карпо не оступився і не отхилявся, і тільки зблід та понуро поглядав на батька. Тату, оступіться, не вводьте мене в гріх, сказав Карпо. Кайдаш з Кайдашихою то приступали до Карпа, то оступалися, як хвилі б'ють у скелистий берег та знов отходять од його. Карпо стояв, неначе скеля. Дуже дражливий старий Кайдаш розходився, кинувся на Карпа з кулаками і штовхнув його рукою в груди.